Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Під час перетину кордону з країнами Євросоюзу в паспортах більше не ставитимуть штампи. ЄС запроваджує електронну систему реєстрації. Зміни запрацюють з 12 жовтня. На кордоні разом із паспортом потрібно буде надати біометричні дані, сканування обличчя та відбитки пальців. Також система фіксуватиме дату і місце перетину кордону.
Ми очікуємо на включення і долучення до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України, для того, щоб дізнатися, як це нововведення вплине на черги, зокрема і на тривалість проходження контролю на кордоні. Нагадаємо, що з 12 жовтня під час перетину кордону із країнами Євросоюзу в паспортах не ставитимуть штампи. ЄС запроваджує електронну систему реєстрації. На кордоні разом з паспортом слід буде надати біометричні дані, сканування обличчя і відбитки пальців. Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, вітаю студію.
Це сумна новина для тих, хто колекціонує в закордонних паспортах штампи різних країн. Але розкажіть, будь ласка, як це все працюватиме? Наскільки скоротиться час перетину кордону і чи скоротиться?
Ну, власне, вже давно були повідомлення про те, що Європейський Союз хоче модернізувати фактично свою таку базу даних для того, щоб поєднати різні країни, для того, щоб посилити безпеку і, власне, була можливість у прикордонників різних країн, зокрема по зовнішнім кордонам Шенгенської зони, контролювати в'їзд, виїзд і тих громадян третіх країн, до яких відносяться українці, які в'їжджають та виїжджають, перебувають на території країн Європи, щоб, власне, забезпечити необхідні заходи контролю відносно цього. І раніше ми дещо повідомляли, що Польща вже почала тестувати цю систему. Ну і, власне, з 12 жовтня, за наявною інформацією, ця система має поступово вже впроваджуватися в різних країнах. Не виключено, що і не обов'язково, що саме 12 числа по всіх зовнішніх кордонах Шенгенської зони ця система повноцінно запрацює, бо, як бачимо, Польща вже тестує, хтось може розпочати такі заходи після 12 жовтня. Ну, але, власне, вона передбачає також збір необхідної інформації, це щодо фотографії людини, яка перетинає кордон, це відбитки пальців, внесення інформації про паспортні дані. Ну і, власне, також ця база даних міститиме інформацію щодо в'їзду та виїзду в країни Європи. Через зняття біометричних даних, необхідність зроблення фотографії, звісно, що це може дещо збільшити час на оформлення, хоча, скоріш за все, це буде тільки тоді, коли ця система тестуватиметься, тому людям варто це врахувати під час перетину кордону на виїзд з України.
Тобто правильно ми розуміємо, що сканувати відбитки пальців і обличчя потрібно буде кожен раз при проходженні кордону? Чи цей матеріал буде зберігатися в базі?
Ну, за наявною інформацією, так, і при в'їзді, і при виїзді. Це знову ж таки для того, щоб повноцінно ідентифікувати особу. Як воно відбуватиметься на практиці, ну, мені складно сказати, бо це відбувається за межами України, і ми також користуємося тією інформацією, яку отримуємо або від наших колег по той бік кордону, ну або ж з офіційних повідомлень Європейського Союзу.
Пане Андрію, хочемо також розпитати вас про оперативну ситуацію на тих напрямках, де несуть службу прикордонники. Як загалом минув тиждень для них?
Ну, власне, ситуація, звісно, непроста, бо ворог не припиняє обстріли і по лінії фронту, і по кордону з Україною, по прикордонню Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Це велика кількість обстрілів за добу, яку відмічають наші прикордонні підрозділи. І знову ж таки використовує ворог все наявне озброєння, а кількість ударів за допомогою безпілотників, як раніше ворог наростив такі дії, то, власне, й тримає їх на досить високому рівні. Це і скиди з дронів, FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, окремо по окремим напрямкам ворог також застосовує і авіацію для того, щоб здійснювати удари і по українській території, і по позиціям українських захисників. Але за останні кілька днів бачимо, що так ворог намагається активізуватися на Вовчанському напрямку, бо, власне, вчора відбувся навіть такий масований штурм, який ворог здійснив в смузі оборони одного з прикордонних підрозділів. Це була задіяна і піхота в великій кількості, було задіяно кілька одиниць броньованої техніки, також пересування здійснювалося і на мототехніці, ну, але завдячуючи стійкості та героїзму кожного воїна, який відбивав цю атаку, то, власне, ворог поніс великі втрати, було знищено цю техніку і, не досягши результатів, противник відступив.
Також ми бачимо активність противника і на Покровському напрямку, на Краматорському напрямку, де також в смугах оборони перебувають підрозділи Державної прикордонної служби. Там ворог більше діє піхотними групами і техніку він не застосовує.
Прикордонники сталевого кордону розгромили ворожі позиції на Курському напрямку. Ви можете детальніше нам розказати про результати цієї операції?
Ну, можу зазначити, що по кордону з Росією один з таких напрямків, де противник також проявляє свою активність, це Сумщина. Невеличкий відтинок межі Хотінської та Юнаківської громад, де знову ж таки продовжують діяти піхотні групи ворога. Техніку противник також, можу зазначити, не застосовує. В той же час активність навіть цих піхотних груп за останній час суттєво, суттєво менша. Але спроби просунутися, спроби там підійти до наших позицій, вони залишаються. Тому і наш сталевий кордон, який діє на цьому напрямку, і інші підрозділи Державної прикордонної служби в смугах оборони на цьому відтинку, максимально застосовуючи і артилерію, максимально застосовуючи підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, знищують і піхоту противника, знищують і укриття, де знаходиться ворог. Ну і, власне, це ми робимо як по території Сумщини, де противник знаходиться, так, власне, і наші дії направлені по той бік кордону для того, щоб знищувати ворога ще на підступах і не давати йому можливості проявляти свою активність.
Пане Андрію, вдячні за оперативну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.